Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здоров, могутні братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Зебом Женя на класиці 8 рівня. Це в нас Бурасік. Бурасік на карті Перлинне місто, це в нас рейтингові бої будуть сьогодні. Аж два рейтингових бої, але в режимі бою перший бій, в режимі бою маємо зустрічний бій, у нас немає точок, є лише одна база. Добре, добре, по важких танчиках в них два важких танчиках, в нас три важких танчики, три СТшки в них. А скільки СТшок? 4 СТшки, так? 4 СТшки. Що ж ти будеш робити? Одна ПТ? І в нас одна ПТ, добре. У нас зато тяжів більше, на один. Чи це буде добре? Не знаю. Подивимося усе в процесі. Давнесенько трошечки не виходили відосики, адже було дуже багато своїх справ, на жаль, які були невідкладними. Та й плюс трошки підісрала нам гра, ми знаємо, друзі, з цією новою. Тому багато таки потужно могутніх реплейчиків злетіли. На жаль, кудись далеко за горизонт. Добре, почали ми встичку, встали в стичку із також ворожим бурасіком. Пхає, дивися, сушку, пхає сушку на вірну погибель чи що. Пхає, каже, давай підставляйся, що ти, жучара. А ну ж шмальни своїм шмаляком. Бурасіка Бурасік раз дав і тікає, на жаль, нас один із снарядів з барабанчика дає відсічку в вигляді рикошету. Пішли ми на каденцію, от, як на мене, трошечки має таку ахілесову зону в своєму барабані Бурасік, це його довге КД, повного барабана мається на увазі. З розрядкою між снарядами ще плюс-мінус терпимо, правда, танкісти. 2 секунди це просто шикарно, можна сказати, ти скажеш терпимо. Ну файно, файно, ну що тут казати, але загальна кількість часу КД лише двох снарядів. Трошечки на восьмому рівні, як здавалось би, забагато. Так, добре. Менше із тим. Їдемо ми до червонесеньких, подивися, ля, скільки їх там зібралося на напрямку важких танчиків. На те получає, Станрекс, на жаль, не хоче снаряд заходити, всього лиш навсього даєм непробиття. А було би добре, можливо би навіть і забрали, адже у нас 300 плюс, 400 іноді може вилітати. Альфунчик із одного снаряда, ну чим це є зле? Це не є зле, це навіть прекрасно. Тим паче для СТшки ще й барабанної, правда.
Ну що ж, їдем, їдем, хто нам на зустріч виїжджає знов цей самий злощасний Астон Рекс, але це не ми його забираємо. І КВ. КВ то який четвертий не пробиваємо, адже снаряд впитується просто в гусеницю. Ламає гусеницю, але для ворожбини тут немає ніяких проблем. Скоріше за все, він возить за собою ремкомплект і підрихтував свої сандалі. А ну давай, а ну підставляйся, дивись, як башня вальс. Танцює вальс! Башта вальс танцює ворожбинська. Танцюй, танцюй. А ми поїхали забирати ще двох бочків, адже ти ж бачив, ти, напевно, помітив, друг танкіст, що ми були залишились один в три танчики. Це було односекундно чи двосекундно. Факт залишається один і незмінний. Якщо ми раптом витягуємо цей бій, ми получаємо медальку під назвою Колобанов. І це вже буде прекрасно. Дивися, беруть базу. Напевно, із безвихіддя чи що. Ну, в принципі, у нас хітпонтів ще поки багато, але ми знаємо з вами, як це все може круто повернутися, як гарнесенько стоїть бортом. Ах, в мене була би спокуса, якщо чесно, по КВ-4 ляпнути і здриснути. А він цього не зробив. Він все ж таки береже, по-перше, два снаряда, по-друге, він їде забирати того, хто бере базу. Правильно робить. А я би, видиш, шмальнув по КВ-4. Як ви би зробили, га, танкісти? А ну, дивися, розвертається, зараз може по нам вдарити. Так, звісно, що дає. Він і знав, що він по ньому вдасть. Тому що так швидко було прокотитися по цей повстамент було би неможливо без етики по собі, правда, танкісти? Ну, ось такий момент. Так, залишається КВ-4. На ньому ще дивися, скільки хітпонтів, муха не сиділа, поки ми його не стукнули, вроді, так, виходить? Так, були. Поки ми по ньому були не стукнули, якось там разочок, пам'ятаєте, було. І потрібно розчехляти свій барабанчик. Ми пішли на довгу КД, не вже буде кружити його. Не буде кружити, дає взад, адже цей заблокував би нас, блін. І було би, напевно, небезпечно, в принципі, КВ-4, як і всіх СРСРівських танчиків, проблема з КВНчиками. А ну раз, ляпаємо разочок і тікаємо, на жаль, дивися, все рівно. Все рівно він знаходить зону прострілу і дає по нам, на жаль. Він без хітпонтів, нам на один зуб, ми без хітпонтів, йому на один зуб. І що тепер робити, не знаю. У нас, в принципі, є два снаряда. Якщо він раптом не влучає, або десь не пробиває, або рикошетить його снаряд об нашу броню, що виходить, танкісти? Правильно, у нас є шанс у два снаряда. Все ж таки у нас, по ідеї, має бути привілегія більша, аніж КВ-4. Як буде, не знаю. Головне, щоб він не влучив по нас. І тоді буде красота. Так, лапаємо якимось дивом лампу. Головне, ми були вперше від'їхали на такій близькій дистанції. Получається, були відсвіті. А тепер на перекатці ми злапали лампу. Хоче відсвітитися, я так розумію. Подивися, до кінця бою залишається дуже таки мало, менше Аніж півхвилини, можна сказати, вже зараз буде 40, 49, 48 і так далі. Зараз потрібно о щось думати, щось робити миттєво та моментально. Адже якщо ми... Хрен на то, щоб збивати базу, правда. Якщо ми не почнемо робити якісь дії в плані того, щоб ліквідувати цього КВ-4, бій може стати нічиєю. І тоді медаль Колобанова нам не буде пахнути, це є раз. По-друге, перемога не буде пахнути, це є два. Бій переможний. Хоча в нас і поразка є бої в поразку по Ценеграді, але така поразка, що мама, як то кажуть, не горюй, тому що реально там такі цифри по демеджу, такі цифри по досвіду, та й взагалі просто шикарно. Філігранні бої, але він не дивився в наш бік, і в нас є два снаряда. Блін, все ж таки два снаряда нам знадобилося, щоб ліквідувати цього лябачка. І, на щастя, два снаряда таки заходять, ні один не дав фе у вигляді рикошету або непробиття. І це вже прекрасно, танкісти. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. 3493 напуленого демеджа, 154 шкода за вашою допомогою, 3 знищено, 5 пошкоджено, 6,66 за рейтингом, друзі, танкісти пішов у плюс на 7, і це 7%, і це вже прекрасно. Так, захисник медалька, захистив базу. Перший знак класності дають та колобок витягнув наш танкіст. Герой-танкіст Зе Бомженя. Під ніком цей бій, це вже прекрасно пішов. Плюс на 218 494 срібла. В свою копілочку перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Забомження. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Хіммельсдорф. І наш гравець-боєць під ніком Зебомженя на важкому танчику польської гілки дослідження. Це в нас Markowskiego, той який 53ТП. Давайте подивимося на його альфачинський дринський дренажний самогонний апарат під назвою Гармата. Бляха-муха. Добре, давайте глянемо, як він все ж таки зможе розвалювати кабіни в рейтинговому бою, блін. <laughs> Один із, в принципі, дивись, лапаємо ми на 350. Що ж ти будеш робити? Простріл був трошечки не на користь нашу. Приїхали ми битися прямо з Є3, а там на горі стоїть ще Є2. І що ж ти будеш робити? Американці. Один із рапузом, один із таким НЛД і ВНЛД має, як в більшості класичних танчиків, СТшек чи важких танчиків, але, на щастя, ми його ліквідовуємо, підставляємо він свою ахілесову зону під назвою нижній броньовий листочок, залишається ще є другий, на якому ще навіть муха не сиділа, залишається ще їхній небезпечний один із танчиків, який 105 прото, і може бути зле чи ні, не знаю, нам тут в допомогу, в принципі, наша СТшенька із бульдозерним відвалом, і це вже прекрасно. Не знаю, як зараз буде йти бій. Дивися, він, в принципі, вже майже без хітпоінтів, це зле даєм в пузо. Той, який є другий, бляха-муха. Буде добре чи не добре? Наша ЛТшка приїхала нам на допомогу, це вже добре. В принципі, фланг СТ поки що вроді би контрольований. Фланг важких танчиків, дивлюсь, там якесь де місиво. Нашого важкого танчика на важкому напряму, на жаль, забирають. По точках, що подивися, друг танки з нас дві, в них дві. Забирають є другого, і це вже добре. В принципі, мінус 3, мінус 3. Що тут можна сказати? І ще можна сказати, в принципі, про ці міні-карти. Дивлюся на них і думку гадаю. Чи я в очі їб, чи щось не розумію, блях. Ну, чесне слово, з одної сторони, якщо згадати наші старі міні-карти, там інтуїтивно все було набагато зрозуміліше, адже зони висотки були позначені світлим, зони там, де вода або якісь низини, сильно темним, і було зрозуміло, де, що і як по міні-карті. Правда, тут зараз все просто очі та так пістрить, що очі розбігаються, незрозуміло, що де як має бути. Дивися, Емілька просто, в принципі, на 8 рівні башта пробивна, ніяка, можна шити навіть класичними снарядами. Ну, в принципі, класикою, якщо в нього не стоїть під таким лютим кутом, звісно, що башта. Бач, бо зараз б'ється на підколах наш сьогоднішній гравець-боєць, тому башта була сіра. Якби він був на ББшниках, вона би така не була, але ще раз повторюсь, це не екран Вагін, який вміє танчити баштою. Ну, хоча Кранваген також боїться високого калібру. Чому? Тому що там підзаряджаєш фугасики і 100, 200, навіть деколи 300, тобі вилітає, і це вже прекрасно. Добре, їдемо до останнього із бичків Титана і їдемо його забирати. А чому б і ні? Тому що ворогів потрібно ліквідувати. А що то? АФК? АФК! Дивися, за АФКшився під кінець бою. Що ж ти кинув свою команду не призволяще, Титан? Хто ж таке робить? Іноді я також таке роблю, <laughs> признаюсь чесно, своєму грішку, коли потрібно щось відбігти, бляха-муха. І собі думаєш, відходиш і думаєш, але там тебе десь, напевно, матюкають, вже проклинають.
І якщо щось тобі сьогоднішній день не повезе, значить хтось прокляв таки серйозно. Так, <laughs> добре, танкісти. Дивимося на післябойову статистику. 4466 напуляного демеджа. 300 заблокованої шкоди. Ну, в принципі, це якраз таки про 53 ТП. Броні трошки є. Ну, ця зона шиється просто на ура. Ну, це для вас не секрет. 4 знищено, 5 пошкоджено, за рейтингом пішов уже, дивись, дивись, дивись наскільки. 6328 має діамантової ліги, 5 пішов плюс воїн, знак класності майстер та головний калібр, прекрасний бій, а навіть можна сказати турбач. Пішов плюс на 130 883 срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі. Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою. Уже перевага аж на 4 точки. І підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже ви, скоріше за все, проінформовані, що за ці дні сталося. Так що краще чуєте повітряну тривогу, так як само, як я, не лінуйтеся, ховайтеся десь в укриття. Так, як то кажуть, береженого Бог береже, тому що себе також треба берегти і своїх рідних обов'язково. Друзі, так що до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.